Вас вітає місто Стокгольм. У Швеції стартував чемпіонат світу зі спортивного орієнтування серед спортсменів з порушеннями слуху та Кубок світу серед ветеранів. Українська збірна представлена у цих змаганнях у складі восьми спортсменів, які будуть змагатися за високі нагороди на дистанціях спринт, суперспринт, естафета та естафета мікс, середня та довга дистанції.
Програма чемпіонату світу включає дистанцію спринт, спринтерська естафета, хлопці, дівчинка бігуть, потім буде день відпочинку і буде три лісові дистанції: довга дистанція, середня дистанція і лісова естафета.
Відкриває змагання спринт серед чоловіків та жінок. Непрості шведські ландшафти та складні погодні умови лише додають азарту мужнім українським учасникам.
Рельєф, місцевість, ґрунт, рослинність – все дуже сильно відрізняється від України. І для того, щоб тут гарно виступити, треба дуже сильно і багато готуватись. Ми якусь роботу змогли провести, щось вдалося краще, щось ні. Подивимось результати. Вважаючи, що в Україні війна і все дуже складно, підготовка відбувалась непросто, скажімо так. Але якась підготовка велась, ми змогли зробити два навчально-тренувальних збору. Що змогли, то змогли, і будемо дивитися, як воно вийде далі.
Незважаючи на складну підготовку вдома, неможливість повноцінно тренуватись через постійні повітряні тривоги та атаки на українську землю з боку ворога, постійні переживання за своє життя та життя рідних, українські спортсмени попри все перемагають на цих змаганнях. Так, Андросович Ганна здобула друге місце та лише на вісімнадцять секунд поступилася суперниці з Фінляндії. В чоловічому спринті інтрига результатів зберігалася до самої церемонії нагородження. Фініш, апеляція від литовської делегації, яка була відхилена, і нарешті результат. Федосеєнко Володимир пройшов дистанцію за тринадцять хвилин та тридцять чотири секунди та прийшов до фінішу третім. А Левицький Назар став беззаперечним лідером та виборов золото. Спортсмен обійшов суперника із Швеції із відривом майже у одну хвилину. Отож, у підсумку першого дня чемпіонату світу українські дефлімпійці здобули цілий комплект нагород. Вдалий почин України!
Ну, я бажаю всім гарних результатів, але головне просто виходити на старт зі спокійною головою, і все буде у них гаразд. Нам всім бажаю мирного неба найскоріше, щоб ця війна закінчилась.
Підтримуємо та вболіваємо та бажаємо перемог українським спортсменам з порушеннями слуху.